Всім привіт! З вами І сьогодні в нас праздник, тому що сьогодні гурту DZIDZIO шість років.
Юра Малик.
Ну, багато про гурт DZIDZIO я не буду розказувати, тому що, я думаю, всі знають склад гурту, хто ідейний натхненник, Мейсон, е- музу гурту. Я думаю, що всі, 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 всі знають. Ну, а якщо є такі, хто не знає, то заходьте внизу в описі буде сайт гурту DZIDZIO, і там все почитайте. Я хочу привітати гурт DZIDZIO. По-перше, я хочу подякувати гурту DZIDZIO за те, що вони мені у всьому допомагають. Е, за ці шість років я дуже щасливий, що е, знаюся з ними з усіма. І за ці шість років просто от ці шість років поміняли моє життя. Е, в чому саме поміняли моє життя? Я почав е, працювати, працювати у сфері відеоблогерства. Я почав хоч щось зробити, а не сидіти і писати в коментарях: «О Боже, яке ж погане відео». Ну, то не про то, але оце все, що зараз я от знімаю, це все завдяки гурту DZIDZIO. Я можу сказати так, що гурт DZIDZIO мене надихає. Хочу привітати вас. Хочу побажати в першу чергу вам це міцного здоров'я, великого-великого щастя, море вам кохання. І звичайно, що ми завжди з вами, ми завжди поряд, ми завжди будемо вас підтримувати у будь-яких ситуаціях. Ми це DZIDZIO Family. Тепер я трошки розкажу вам про DZIDZIO Family. DZIDZIO Family – це не просто слово чи абревіатура. Це реально сім'я. Це сім'я, в якій кожен один одному допомагають, підтримують. Ми завжди будемо поряд, ми завжди будемо підтримувати, ми завжди будемо з вами. Звичайно, є такі, що заходять в фан-клуб і пишуть: вступайте в групу анекдотів, підписуйтесь, будь ласка, тут самі кращі анекдоти. Ну, я не хочу нікому нічого казати, тому що у нас сьогодні праздник. А раз у нас сьогодні праздник, значить у нас сьогодні праздник. Я всіх вас люблю і найближчим часом очікую на зустріч. От реально, тому що я вже скучив за вами. Я вже не можу. Коли побуваєш на концерті гурту DZIDZIO, наприклад, перший раз я побував дві тисячі, це був дві тисячі, навіть не пам'ятаю, дві тисячі десятий, напевно. Це був Дрогобич, Залісся, відпочинковий комплекс. З того всього почалося. На концерті я відривався зі своїми друзями як просто міг. Це просто, хоча я був ще е, маленький, але все одно це було просто нереально. Потім на другий день я прийшов і почав шарити в інтернеті всю інфу про гурт DZIDZIO. І от знайшов, почав слухати, і все то зав'язалося. Коли ти приходиш на концерт гурту DZIDZIO, Ти там е, потанцював, вообще відірвався повністю. І після концерту ти хочеш ти сфотографуватися з Дзідзьом, з Юліком, з Лесиком, з Надією, зі всіма. Ти не хочеш їхати додому, ти хочеш далі бути з ними. І що я хочу сказати на кінець? Гурт DZIDZIO — це не просто вдів наушники, послухав і забув. Це вдів наушники, послухав і просто назавжди ти з ними. Просто назавжди. Я завжди буду з вами, завжди буду вас підтримувати. Не тільки я, а весь фан-клуб, двісті тисяч, скоро буде триста, так і чотириста, і мільйон. Буде точно, то я обіцяю вам. І до нових зустрічей!